Що я ще хочу додати, цей мікрофон коштує приблизно там сімсот гривень. Плюс-мінус. Е, я брав мікрофони по дев'ятсот і за тисячу. І це все було повна шляпа насправді. Пише неякісно. Тебе не чутно постійно, тобі треба обирати шуми. Я купував різні подавлювачі шумів в вигляді то мишок таких дохлих. <laughs> Е, чесно кажучи, оцей мікрофон я просто достав з упаковки, засунув в е, шолом під, е, під м'якушечку оцю, під, під поролон. І все чудово, звук взагалі мене дуже, дуже приголомшив. Також я перевіряв, що на ста п'ятдесяти мене також чутно. Ну, але, звісно, там уже шум буде, але не такий сильний, як на всіх інших мікрофонах. Зараз, в принципі, вітряна погода. Ось на даний момент сто тридцять шість. І я думаю, що мене чутно насправді. Ще трохи дозаписую відео, бо не все встиг і згадав, що хотів сказати в тому, <laughs> в тому відео. Хотів трохи розповісти саме про свій конфіг запису звуку. Ну, про мікрофон все зрозуміло. Е- саме відео я пишу на GoPro одинадцять. І якщо ти потрапив на це, потрапив на цей відео, скоріш за все, ти в курсі, що на GoPro просто так зовнішній мікрофон не під'єднати. Друга, п'ятий Pro до повного, будь ласка. Ви також до повного, прям до повного заправляєте. Струшую пістолетик. Дякую. До речі, з останнього виїзду я все ж таки повісив дохлу мишку на мікрофон. Могло змінитися трошки гучність, напевно. Ну, перевіримо. Можливо, навіть ще менше шумів стане, хоча.